Справа в тому, що у мене немає дому.
Ой, там страшне було. Ой. Это. Ну, люди валялись везде. И на улицах везде валялись. Не знаю, не могу.
Ну, це коли я у сина в госпіталі була шахедів, атака шахедів була страшна.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Ну, перший день мы, как бы сказать, и не верилось нам. Мы на 23 микрорайоне, а война началась со стороны Новоазовска. Ми тільки наблюдали. Ой, там страшне було. Ой. Это. Ну, люди валялись везде. И на улицах везде валялись. Не знаю, не могу.
Ну, як вони окупували, так ми вирішили, що нам з ними не по путі. Ми зібралися і поїхали. Багато було постів, десь з 15, а то може і більше. Ну, тут прийняли добре, кормили нас до Нового года. Ну, а пайки получаємо і зараз, і зараз я Маріуполь. Обязательно, обов'язково. Там дача є вже заросла, обрабатывать надо. Ну що, будем жить, як і жили.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Сестра подзвонила. Ми дитину збирали в садочок, а вона подзвонила. Це коли я у сина в госпіталі була шахеди, атака шахедів була страшна. Просто потім сказали, евакуація обов'язкова. Ми виїхали. Обов'язково. Якщо буде куди.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Солдатів бачила багато русських. І танки, як приїжджали, тоді ще не було листя на деревах. І ми як стояли там на роботу, збирались, то вони як їздили.
Ну, страшно було, коли ти йдеш десь за продуктами, стоїш в черзі, тому що багато магазинів закрито. І ти йдеш, стоїш в очереді, а по городу стріляють, бомблять, і везде димить, дуже страшно було.
Справа в тому, що у мене немає дому.